Доброго ранку. Сьогодні на уроці геометрії ми з вами <clears throat> продовжимо тематику чотирикутників. Будемо з вами розглядати. Доброго ранку! Вітаю вас на уроці геометрії. І хочу почати з таких слів. Працювати потрібно не дванадцять годин, а головою. Тому думайте, чи потрібно вчитися вам, чи потім а, похвалятися, наскільки багато ви працюєте важкою працею, ніж порівняно з тим, хто працює менше, але працює своєю головою. Почнемо ми з вами з того, що зараз ви бачите знайому вам схему види чотирикутників. Ми з вами вже розглянули більшість цієї схеми. А саме, ось ця ліва частина, паралелограм, прямокутник, квадрат і ромб, нами вже розглянута, написані роботи письмові, і ви вже маєте тематичну оцінку з даних видів чотирикутників. Хто не знає про це, загляніть в свої електронні щоденники. Тепер ми розглядаємо праву частину цієї схеми і вивчаємо з вами ще один вид чотирикутника – це трапеція. Ви вже знаєте, що це таке, тому що ви повинні були записати це в конспекті. Ви знаєте, що існують два види чотирикутників, рівнобічної, прямокутна, і теж визначені у вас були в конспекті. Ну і ось ми з вами продовжуємо тему трапеції і не тільки. Давайте ж е, розглянемо ваш конспект, ось він. Хотіла звернути увагу у вашому конспекті на ось ці круги Ейлера, так, овали Ейлера, які ми з вами е, розглядали <clears throat> протягом всіх уроків. І ось подивіться, трапеції – це множина чотирикутників, яка знаходиться поза межами у нас паралелограмів. Дійсно, і в визначенні ви не бачите, що трапеція – це паралелограм, так як це ми бачили в визначенні прямокутника, ромба. Так? А, і квадрат теж має властивості паралелограма. Трапеція – це особистий <clears throat> вид чотирикутників, і в визначенні ви бачите, що тільки дві сторони цього чотирикутника, які називаються основами, є паралельними, а дві інші – ні, не паралельні. І вони є, називаються бічними сторонами, тобто окремий вид чотирикутника. Далі, в кінці вашого конспекту була інформація про теорему вісім крапка один і пояснення про середню лінію трапеції. На малюнку це відрізок М Н. Ну, е, поки що ми з вами цю частинку конспекту не розглядаємо, ми до неї дійдемо. Для того, щоб розглянути середню лінію трапеції, спочатку нам треба зробити крок назад і розглянути середню лінію трикутника. Тобто зараз ми розглядаємо з вами не чотирикутники, а повертаємося до фігури, яка нам знайома, трикутник, але в ній з'являється новий елемент – середня лінія. Що ж собою представляє середня лінія трикутника? Середню лінію трикутника називають відрізок, який сполучає середини двох його сторін. Якщо розглянути трикутник А Б С, знайти середину сторони А Б, поставити точку Д, далі виміряти відрізок Б С, знайти середину цього відрізка, поставити точку Е, то лінія, яка, да, оця Д Е, а правильна назва її не лінія, а відрізок, тому що має початок і кінець, відрізок, який сполучає ці дві точки, е, Д і Е, і буде середньою лінією трикутника А Б С. Е, Середня лінія, так як відрізки А Д дорівнює Д Б відрізку, а Б Е дорівнює С. Це позначено на малюнку е, однаковою кількістю рисок. Виникає питання, а скільки середніх ліній може бути в будь-якому трикутнику? Ну, так як у нас з вами вже не онлайн-урок, а це запис, то відповідаю на це питання я. В середньому, в середніх ліній в будь-якому трикутнику існує три. Так як ми можемо знайти середину ще третьої сторони, ну, на малюнку я позначу це, нехай буде точка К. От, середину сторони А це точка К, і тоді відрізок Д К теж буде середньою лінією трикутника. Далі відрізок Е К, зелений у мене, теж буде середньою лінією трикутника, тому що вони повністю відповідають визначенню середньої лінії. Це відрізки, які сполучають середини двох сторін трикутника. І ще раз, в трикутнику у нас три, може бути три середні лінії. Починаємо розглядати задачі е, на середню лінію трикутника. Почнемо з самих простих. Задача номер сто вісімдесят дев'ять з підручника. Чи є відрізок М К середньою лінією трикутника А Б С? Якщо переглянути на, на трикутник А Б С на рисунку п'ятдесят дев'ять, То о, у нас з вами, на що ми звертаємо увагу? Чи відрізок М К, точка К буде серединою сторони А С, а точка М, чи буде вона серединою сторони А Б. Нам дані довжини відрізків А К три сантиметри, К С три сантиметри. Значить, точка К – це точно середина сторони А С. Так само можемо сказати і про точку М. Висновок: відрізок М К є середньою лінією трикутника. На малюнку шістдесят е, у нас відрізок Е Ф. Е, так ось він не буде середньою лінією трикутника, так як на стороні К П трикутника не виконується умова. Довжина відрізка К Ф не дорівнює довжині відрізка Ф П. Там два сантиметри, там три сантиметри. Оце вже не буде середньою лінією трикутника. Далі е, у середньої лінії трикутника є властивість, яка оформлена в теоремі сім один. Середня лінія трикутника паралельна одній із його сторін, це важливо, і дорівнює половині цієї сторони. А у нас з вами на малюнку відрізок Д Е – це середня лінія трикутника. Вона, відповідно, паралельна до сторони А С, тобто це я повинна записати Д Е, паралельна, значок паралельності сторони А С, тобто яка напроти неї лежить, і дорівнює вона половині цієї сторони. Ну, формулу ви бачите, її можна записати а, в будь-якому вигляді, ілі А С поділити ось так на два, ілі одна друга А С, або можете написати ще А С і ділення отак на два. Тобто середня лінія, ще раз, перший пункт, вона обов'язково паралельна третій стороні, і друге, вона дорівнює половині цієї сторони. Я думаю, що все зрозуміло. І зараз ми цю властивість, цю теорему будемо використовувати на задачі. Задача сто дев'яносто два з підручника. Нам дано трикутник, дане довжини сторін цього трикутника. Нам треба знайти середні лінії, зверніть увагу, цього трикутника. Ми записуємо дано. Так, починаємо обов'язково з фігури, яка нам дана. Нам дан, вибачте, Трикутник А Б С. Далі о, сторони в цьому трикутнику мають свої довжини. Ну, почнемо так. А С дорівнює шість сантиметрів, на малюнку я позначу. Далі А Б вісім, Б С дванадцять. Так. Далі знайти середні лінії трикутника. Значить, нам відомо, що відрізок у нас блакитного кольору А один, Б один, это далі відрізок Б один, С один і відрізок А один, С один – це середні лінії. Перегортається слайд. Середні лінії трикутника. Знайти, відповідно, довжини цих ліній А один, Б один. Та що ж таке? Гортається слайд і все. Олівець прибирається. А один, Б один. Далі Б один, С один і А один, С один. Так, знайти їхні довжини. Ну, розв'язання. Почнемо з того, що ми знаємо, що за теоремою сім крапка один, це властивість, якщо ми не знаємо, да, не пам'ятаємо з вами номери, це нічого страшного, ми можемо написати за властивістю середньої лінії трикутника. Ми знаємо, що середня лінія А один, Б один дорівнює, е, вона паралельна третій стороні, якщо дивимося на блакитну сторону, вона паралельна Б С і дорівнює її половині, тобто Б С поділена на два. Так як Б С у нас відомо, то вона дорівнює дванадцять поділити на два, дорівнює у нас шість сантиметрів. Далі, дія друга. Також за теоремою сім один ми розглядаємо інші середні лінії. Середня лінія Б один, С один, вона червона, вона дорівнює половині сторони А С, тому що вона їй паралельна, і дорівнює вона А С у нас шість поділити на два буде три сантиметри. І третя дія, ми знаходимо зеленого кольору А один, С один дорівнює, вона паралельна стороні А Б, А Б. Так, треба поділити на два і відповідно дорівнює вісім поділити на два дорівнює чотири сантиметри. У відповідь ми зможемо записати довжини всіх трьох середніх ліній. Я думаю, що все тут зрозуміло. Ми переходимо до наступної задачі. Задача сто дев'яносто сім, теж з підручника. А, у нас з вами м, точки Е і Ф, відповідно, середини сторін А, Б і Б. Це на малюнку ви бачите. Вон. Далі знайти сторону А С, я ставлю тут знак питання, якщо вона на сім сантиметрів більше за відрізок Е Ф. Значить, вона дано трикутник А Б С. Далі Е Ф, так як ми бачимо, що це середини сторін, да, точки, то ми можемо стверджувати, що Е Ф – це середня лінія трикутника. Далі, нам сказано, що сторона А С, вона нам невідома, але вона на сім сантиметрів більша, більша за відрізок Е Ф. Так, знайти, знайти сторону А С. А С. Так, розв'язання. Так як Е Ф – це середня лінія трикутника, це ми зробили висновок із дано, із умови задачі, вибачте, будь ласка, то ми знаємо, що за теоремою сім один середня лінія трикутника Е Ф дорівнює половині сторони А С. А С поділити на два. Ну, так як нам треба знайти е, А С, то я пропоную з цієї, цього виразу виразити сторону А С. А С дорівнює. Як виразити? Пропоную згадати алгебру, згадати шостий клас пропорції. Подивіться, будь ласка, якщо тут дописати риску дробу, поставити один, то ось це у нас невідомий, так, елемент, який я хочу виразити. По пропорції можна знайти так, по діагоналі помножити, а так от поділити. Тоді А С буде два помножити на Е Ф.
Це не обов'язково було робити з пропорції, я просто нагадала вам такий спосіб. Можна було згадати про те, що так як середня лінія дорівнює половині сторони А С, то навпаки А С буде тоді в два рази більше, ніж середня лінія. Так, ну на всяк випадок з пропорціями ви теж згадали цей момент, тому що іноді в задачах саме це використовується. Тепер в другому пункті, так як у нас не середня лінія, не сторона А С невідомі, жодну, да? Но є у нас зв'язок між ними, можна розв'язати це завдання, використовуючи рівняння. Тоді ми вводимо нехай, і я візьму меншу з цих сторін, це середня лінія, Е Ф, буде дорівнювати х сантиметрів. Тоді А С буде дорівнювати, вона на сім сантиметрів більше, тоді х плюс сім, тому що на сім. Ну, а тепер, підставляючи ці значення в формулу, яка була от у нас в першій дії, ми маємо таке рівняння. А це це у нас х плюс сім дорівнює два помножити на Е Ф, на х, тобто два ікс можна так написати. Далі невідомі в ліву частину, відомі в праву частину, х е, переношу мінус два ікс дорівнює сім переношу в праву частину на мінус сім. Х мінус два ікс буде у нас мінус х дорівнює мінус сім. Як мінус х дорівнює мінус сім, такий же висновок ми можемо зробити, що х дорівнює сім. Що це ми знайшли? Якщо подивитися в нехай, то у нас з вами нехай Е Ф, це середня лінія, дорівнює х, тобто це у нас Е Ф. Що треба знайти в задачі, дивимося, а знайти А С. Значить, у нас третя дія, і щоб знайти А С, треба або збільшити середню лінію вдвічі, а, так, або вона на сім сантиметрів більше. Тобто, а той і той варіант можна використовувати. Тобто, це або ось це. І у нас виходить чотирнадцять сантиметрів будь-яким способом. Відповідь А С дорівнює чотирнадцять сантиметрів.
Переходимо до наступного розділу. І ось нарешті ми тепер, знаючи про середню лінію трикутника, можемо говорити про середні лінії трапеції. Тобто ми вже якусь аналогію можемо побудувати. Раз і там, і там у нас є однакова назва, середня лінія, значить, скоріш за все, будуть і однакові визначення цих понять. Значить, у нас з вами середня лінія трапеції, це теж буде відрізок, який сполучає середини, але середини бічних сторін трапеції. Подивіться на малюнку, це у нас Е Ф. Точка Е – це середина бічної сторони А Б, а Ф – це середина бічної сторони С Д. Е Ф – це середня лінія трапеції, так як ці відрізочки, вони у нас рівні. Так. І, і як і для середньої лінії трикутника, так і для середньої лінії трапеції у нас є властивість, яка оформлена в теоремі. Теорема вісім один. Середня лінія трапеції паралельна основам і дорівнює половині їхньої суми. Значить, у нас Е Ф паралельна основам трапеції. Вибачте, будь ласка, зараз візьму олівець. Так, значить, Е Ф паралельна основі Б С і Е Ф паралельна іншій основі трапеції, основі А Д. Так, це перша частина теореми. І дорівнює вона половині їхньої суми. От щоб розуміти, що значить їхньої, да, от це я і написала, що у нас основа Б С і основа А Д. Тобто треба знайти суму цих основ, довжин цих основ, і поділити цю суму на два, тому що половині їхньої суми. Ось така у нас є теорема. Ну і тепер ми розглянемо використання цієї теореми на задачі. Задача двісті сорок два. Середня лінія трапеції дорівнює вісім. Одна з основ е, п'ять сантиметрів, знайти другу основу. Ну, у нас з вами, я візьму, одна із основ, це основа Б С, візьму п'ять. Далі середня лінія дорівнює вісім, а знайти нам другу основу. Ось так я на малюнку нанесла. Не забуваємо, що в дано ми починаємо з яка фігура нам дана, А, Б, С, Д у нас трапеція. Так. Далі у нас є Б С основа дорівнює п'ять, а середня лінія Е Ф, треба вказати обов'язково, що це середня лінія. Лінія. Далі і Е Ф дорівнює у нас вісім. Знайти А Д. Так. Ну і пам'ятаючи, що за теоремою вісім один, або ви пишете за властивістю середньої лінії трапеції, ми маємо таку формулу зв'язок, що Е Ф, середня лінія, дорівнює половині суми основ Б це основа плюс А Д основа поділено на два. Сюди ми можемо підставити все, що нам відомо. Е Ф це у нас вісім, далі Б це у нас п'ять, далі у нас А Д у нас невідомо залишаємо і поділити на два. Ось тут я якраз і говорила про те, що можна згадати а, про пропорції. І тепер п'ять плюс А Д, це у мене тут, тут невідоме стоїть. Так, по діагоналі я множу і на одиничку ділю. Тобто п'ять плюс А Д дорівнює вісім помножити на два і поділити на один, тобто шістнадцять. Звідси А Д дорівнює, переносимо з протилежним знаком, А Д буде дорівнювати одинадцять. Відповідь, відповідь А Д дорівнює одинадцять сантиметрів. Очищаю рисунки. Наступна задача двісті сорок чотири. Основи трапеції відносяться як три до чотирьох, а середня лінія дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Знайти основи трапеції. Значить, у нас середня лінія дорівнює чотирнадцять. Так, дано А, Б, С, Д – это трапеція. Далі е, основи відносяться, так як Б це на малюнку менша основа, то я з неї почну, Б С відноситься до А Д. Як? Пам'ятаємо, да, відношення, рівність двох відношень, це у нас пропорція. Як три до чотирьох. Далі у нас є інформація, що Е Ф – це середня лінія. Далі Е Ф е, у нас дорівнює В, ой, це попередній задачі, чотирнадцять сантиметрів. Знайти, знайти основи трапеції. Тобто нам треба знайти Б С і А Д.
Так, починаємо розв'язання. Знову у нас, крім <clears throat> нашої теореми, нічого поки немає. Ну і ще не забуваємо, що у нас є ось це відношення. Е, пропоную почати з нехай обіграти е, відношення через х. Можна, і ви знаєте, що з такими відношеннями можна м, працювати і по е, діях, тобто скільки всього частин складає і так далі. Ну, мені зручніше через рівняння, тому я так працюю. B C це буде у нас, нехай одна частина у нас х, да, ми пам'ятаємо, нехай одна частина дорівнює х сантиметрів, тоді B C складає три частини, буде три ікс, а А Д у нас складає чотири частини, значить А Д у нас, а, вибачте, А Д дорівнює е, чотири х сантиметрів. Так, далі, друге, так як за теоремою вісім один середня лінія F дорівнює сумі основ, яка поділена це на два, ми можемо скласти рівняння. Я пропоную одразу тут, тут скористатися пропорцією і ось так от по діагоналі перемножити, так поділити, тому що невідоме у нас стоїть ось тут в чисельнику. Тобто у нас B C, переписати нашу формулу B C плюс А Д буде дорівнювати Е Ф помножене на, тобто, дві середніх лінії. І надалі вже, якщо треба буде розв'язувати подібні задачі і так далі, можна, в принципі, використовувати одразу ось цей вираз, що сума двох основ трапеції це дорівнює дві довжини середньої лінії. Надалі можете потім використовувати. Так, щоб не робити там пропорцію, потім виражати. Підставляємо. Замість B C ми ставимо три ікс, замість А Д чотири ікс.
Далі два помножити, Е Ф у нас чотирнадцять. Маємо сім ікс дорівнює двадцять вісім. А звідси я сюди перейду, х дорівнює двадцять вісім поділити на сім, чотири сантиметри. Якщо подивитися в нехай, що я знайшла? Я знайшла одну частинку х сантиметрів. Щоб знайти B C, треба таких частинок три. Тоді B C буде відповідно три помножити на чотири, буде дванадцять сантиметрів. А АД буде чотири помножити на чотири, шістнадцять сантиметрів. Відповідь: B C дванадцять сантиметрів, А Д шістнадцять сантиметрів. Так. А, ні, все. Це вже далі то пішло вже на наступний урок. На цьому у нас розв'язання задач. Це самі були такі легкі задачі для початку на тему середньої лінії трикутника, середньої лінії трапеції. Надію, що ви зможете впоратися із домашніми завданнями легко. Бажаю успіху, до побачення!